Треба вже більш своїми, так би мовити, стравами кричати на весь світ, що ось ми є, розумієте, ми не гірші від вас. Керівник має бути не такий, щоб його боялися, а боялися все ж таки підвести, знаєте. Зараз я вам скажу, що натхнення, воно кругом ходить. Якщо ти розумієш, що ти вже кухар, треба віддатися на всі 100. І якщо ти, в принципі, в день не став трішки краще на наступний, ти його даремно провів. У мене є ще рідний брат і двоюрідний. Ми дуже часто так товаришували всюди, разом були. І одного разу ми двоюрідного брата були на кухні. Щось ми, не знаю, чомусь вирішили по шухлядах кухонних пройтися. І, власне, знайшли там книгу Бориса Бордишина, пам'ятаю такого. Ось, і насправді мені дуже пам'ятається з цієї книги сторінка з таким, знаєте, вершковим тортом. Я пам'ятаю, полуниця свіжа, яка була задекорована. Хоч це ніби здається зараз кондитерський виріб, але от з цієї картинки десь починається от моє бажання піти на кухню і стати кухарем насправді. Сьогодні ми будемо готувати томленого кролика. Цю страву я вибрав не просто так. Це взагалі страва, яку готує моя мама. Ніби там може здатися дивним, та кролик, українська кухня, ще там щось. Але мій батько займається вирощуванням, власне, кроликів для нас, і дитинство моє все пройшло, власне, на цьому м'ясі. Тому сьогодні ми віддамо шану, так би мовити, цій страві. Що ж, для цієї страви нам потрібні наступні інгредієнти, але зразу хотів би наголосити, вони повинні бути максимально домашніми, натуральними. Тому я в великих містах буду рекомендувати вам знайти якогось свого, можливо, молочника, м'ясника, до яких ви зможете приходити, вони будуть вам радити м'ясо. Тому що всі мої продукти приїхали до мене з дому. Власне, мені батьки їх передали, щоб я міг максимально автентично відтворити, власне, цю страву. Що ж, для цього нам знадобиться бульйон з кролика. Я його зварив напередодні, тому що він трішки довго готується. Біле вино, така штука, як копчені гливи, це власного копчення, місо-масло. Це вершкове масло з додаванням місо-пасти. Лісові гриби. Я ще вчора був на ринку, знайшов, напевно, що остатні лисички і білий гриб. Також для гарніру нам знадобиться паста різоні. Чому я її обрав? Тому що, власне, цю страву ми десь завжди їли з макаронами, знаєте. Ось чому я і вирішив її трішки зробити такою сучаснішою і додав цю пасту. Цибуля. Цибуля незвичайна, це оця, яка використовується зараз, сіянка сорту перлина.
Білий цукор, сметана. Сметана, хочу зауважити, тільки домашня, тому що з магазину взагалі не виходить той результат, який би ви хотіли досягнути. Вона при тепловій обробці не звертається, тому ви можете бути спокійними. Власне, основний, так би мовити, інгредієнт і король нашої страви – це кролик. У мене це порода велетня. Я навіть не знаю такої страви, якої мама не вдавалася, знаєте. Тобто вона як і пекла, тобто якісь там перекладинці, пляцки, як нас тут називають, так і будь-які там основні страви, і пішло-поїхало. Не знаю, я ще ні з чим не стикався. І мама любила десь щось нове вичитувати і навіть щось готувати, і, знаєте, тобто максимально різноманітне було. У нас харчування, мама приділяла цьому багато уваги. Ну, чесно, напевно, це як і в будь-якого там жителя, не знаю, західної частини України або взагалі України, це завжди вареники, знаєте. Це смак топленого масла, коли я його зустрічаю в якійсь страві, він мене зразу повертає, тому що от неділю я не можу забути, насправді це дуже, дуже круто мені пам'ятається, на жаль, от, до батьків рідко їжджу, і ця атмосфера не передається самому, навіть якщо самому приготувати, знаєте. Цибуля – це така, не знаю, навіть шалот, яка виросла, власне, в мене на городі, морква. Декор я підготував ще напередодні, тому що з ним трошки багато роботи. Також для підгарніровки вже на кінець я буду використовувати копчені груші. Це зараз трендовий стає продукт, це оцей унікальний продукт, який є в Україні лише. Берете просто сушені гриби, їх можливо трішки досушити і перебити в блендері. На жаль, дрогобицька сіль не буває копченою, надіюсь, вони виправляться, тому я взяв копчену мальдонську сіль. І для декорації, а також такого легенького гірчичного смаку нам буде необхідна настурція. Починаємо з того, що нарізаємо цибулю. Навіть би згадав все ж таки наш на вже цей момент коледж. У нас було досить багато практики. Під час літніх канікулів гуртожиток перетворився на хостел. Тобто приїжджали різні діти, в нас були різні комплекси. Я гадаю, що там була база досить потужна, як на мене. І мені ще пощастило те, що після 2 років навчання мені потрапив шанс поїхати в Німеччину на стажування. І я вам скажу, що потрапив в досить непоганий готель. На початку це був Рамада готель.
Там досить було, скажімо так, просто шведські лінії, а-ля карт мінімально займав в них часу. Я тоді взагалі дивувався, це на той момент, якщо не помиляюся, 15-16 рік. Я подивився, до них приїжджала цибуля, там нарізана вже кубиком, знаєте, тобто рівень напівфабрикатів. Я не знав, що таке взагалі може бути десь там. Але я вам скажу, я дуже хотів вибороти цей контракт, залишитись. Тут вже проходить певний період часу, мені його пропонують. І я щось зрозумів, ні, знаєте, все ж таки, я весь оцей період часу надихався роботою там західних шеф-кухарів, там, не знаю, французів, італійців, іспанців. І основний меседж, який я від них зловив, це те, що вони кожен займалися своєю кухнею. Знаєте, і я такий думаю, блін, ну добре, я буду в Німеччині, а як це допоможе мені навчитися краще готувати борщ чи там. Відповіді не було, і все ж таки я відмовився і, знаєте, повернувся, і, чесно кажучи, не шкодую. Насправді, от перший оцей день, коли я приїхав, чесно, я попросив борща. Там його не було, от тут я зрозумів оцю історію зі стравами. Тобто тут ми відкидаємо якийсь ресторанний, скажімо так, еталон, одинакової нарізки, ще там щось правильного. Нарізаємо, як нам буде зручно. Для цього я взяв таку одну цибулину. Ви можете, в принципі, додати, скільки вам буде завгодно. Це ми використовувати не будемо. Ставимо сотейник на великий вогонь. Смажимо на соняшниковій олії. Далі ми нарізаємо моркву. Закидуємо овочі. Спочатку ми закидуємо моркву. Ой, цибулю. Нам потрібно довести її до золотистого кольору. Вона тоді дасть нам оцю солодкавість свою притаманну. І будемо додавати моркву. Ця страва максимально проста. Я старався десь в якихось закладах щось інше придумати. Вершки брав, чи там навіть на кокосовому молоці обсмажував, не обсмажував кролика. Ну, чесно, нічого не вийшло. Найкраще буде ось цей варіант. Кілька хороших продуктів. От найважливіше — це їхня якість. Так, добре, додаємо нашу моркву.
Я ніколи не спішив стати швидко шеф-кухарем. У мене не було такої планки, що там 22, 23, ну, я стану шеф-кухарем. Я мав зрозуміти, що це, ну, це прийде. Розумієте, оце всередині є, так би мовити, такий момент, який говорить, ти вже готовий стати шеф-кухарем. Це почалося, напевно, що після повномасштабного вторгнення. Я не знаю, якось почались мінятися думки. Знаєте, от багато в кого це, напевно, відбулося, оце відчуття цієї короткотривалості життя взагалі, і ти не знаєш, що буде. І я розумів, я готовий, страх є, але варто ризикувати. На той момент якраз мені запропонували, вийшов власник на мене і на мого товариша, роботу в Отаті. Я думаю, якраз для старту цей маленький заклад, там 34 посадочних, якщо не помиляюся, невеличка команда, цікава кухня, коротке меню, тобто все те, що я, в принципі, би десь хотів, на чому хотів себе перевірити. Тому що, знаєте, я по сьогоднішній день вважаю, що сушеф і шеф, там різниця невелика насправді. Знаєте, десь в шеф-кухаря, можливо, якоїсь більше відповідальності, але вони, в принципі, виконують одну і ту ж саму роботу, відповідальність теж є. Сказати, що хтось, скажімо так, важливіший, ні. Я гадаю, що це десь плюс-мінус одинаково. Ось, і я вам скажу, що, ну, зразу якось так влився, мені спокійно було, не було, знаєте, якогось такого відчуття чогось, що я не на своєму місці. Я зрозумів, це власне моє, цей виклик прийнятий. Також ми беремо кролика, ми нарізаємо його зручними невеликими шматками, то, щоб він рівномірніше приготувався. Використовую загалом цілого кролика. Все, овочі у нас пасирувалися, ми додаємо кролика, бульйон і велику порцію сметани. Її прям має бути дуже багато. На великому вогні доводимо до кипіння і зменшуємо на мінімальний нагрів, аби легесенько булькало. Ну, я, напевно, ще вернуся трішки назад. В Отаті ми почали практикувати таку історію двох шеф-кухарів, насправді. Ніби маленький заклад, здається, команда, в принципі, складається з 6 людей, з них 2 шеф-кухарі. Ми з моїм добрим другом, яким тут теж працюємо, почали працювати. Ми зрозуміли, що нам дуже комфортно працювати, тому що було питання, можливо, хтось буде сушефом, хтось шефом. Я зрозумів, що ми, в принципі, ну, По рівню одинаковий, я не хотів бути вищим над ним, він наді мною. По посаді ми зрозуміли, що це має бути повноцінна така от командна дуетна робота. І, власне, от цьому другому Михайлові запропонували тут місце. В Леоленді відкривався Famy Chefs. І він собі в напарники вирішив покликати мене, насправді, тому що ми з ним працювали, нам було максимально комфортно, розбіжностей не було, десь, можливо, в нас є різні бачення, але це чимось навіть дуже круто, ми різносторонні страви десь там придумуємо, чи там різні підходи, ми якось так плюс-мінус доповнюємо один одного. І він запропонував мені цю роботу. Я вам скажу, я сумнівався, я десь звішував за і проти, але, напевно, найбільш ключовим було фактором те, що тут свіжий виклик, знаєте. Все ж таки заклад побільший, це вже два ресторани входить, плюс ми ще запускаємо там на третьому поверсі івент, ще одна кухня, ще один виклик. І я розумію, що це якийсь інший рівень, знаєте, не тільки якийсь кулінарний, скажімо так, творчий, це вже більше пов'язано з організаційними питаннями, які хотілося теж відпрацювати. Так, далі ми будемо карамелізувати цибульку. Що нам потрібно? Даємо бульйон. І десь вдвічі більше це біле вино. Нам до нашої страви треба додати такої кислинки. Засипаємо одразу туди цибулю і невелику кількість білого цукру. Ми це теж швидко доводимо до кипіння і уварюємо до такого стану сиропу. Так, отже, пройшло вже у нас 2 години. Я бачу, що кролик вже готовий. Можемо продовжувати приготування гарніру. Для цього ми беремо, власне, оцю пасту орзо. Що нам дуже важливо, соус, який утвориться під час тушкування, ми його в подальшому використовуємо для приготування нашого гарніру, так би мовити, ми цим всім зв'яжемо основну страву і гарнір. Є три ресторани Famy Group, з них складається Famy Italy, це така сімейна траторія, більш такі класичні страви, взагалі підхід. Famy burger, ну, відповідно, там отакий більше асортимент бургерів, різних страв з фритюру і не тільки. Є теж якісь там стейки. А Famy Chefs це вже стало якось, не знаю, перлиною, можливо, мене хтось там власники виправлять. Тут вже концепція склалася в тому, що тут декілька кухонь. Наразі це є українська, наша рідна, Далі таке авторське бачення азійської кухні і, як я гадаю, ну, досить високий рівень ще японської кухні. Ми її окремо виділили. І це, якби, скажімо так, це от подорож вже кухнями, це є щось нам домашнє, тому що в нас така аудиторія більш сімейна. Це ресторан знаходиться в великому комплексі, який, ну, створений для дітей і їхніх батьків. Я вам скажу, що в якусь літературу, коли я став шефом, теж багато читаю по управлінню, там не все підходить для нас, тому що це написано десь в Америці, західний менталітет у нас зовсім інший. Тому потрібно, навіть не знаю, чи це правильно назвати психологом, просто треба, мені здається, бути, як це правильно сформулювати, ну, слухати людей, знаєте. Напевно, більше дослухатися до них. Не дарма там євреїв є така, знаєте, приказка, Бог людині дав два вуха і всього лиш навсього один рот, щоб більше слухати. Тому, мені здається, треба прислухатися до людей і розуміти їхні проблеми. Тому що, знаєте, на кухню всі приходять, багато хто своїм грузом. Хтось його залишає за дверима, хтось ні. Тому треба в якийсь момент і розрадити людину, десь підтримати. І я думаю, воно дає от ці свої плоди. Тому що керівник має бути не такий, щоб його боялися, а боялися все ж таки підвести, знаєте. Через те, що в нас паста свіжа, вона дуже швидко готується, 2-3 хвилини, в принципі, їй буде достатньо. Що ж, ставимо сковорідку на вогонь, олія. Так, отже, ми підсолюємо гриби. Також пробуємо і доводимо до смаку нашу пасту. Зараз я вам скажу, що натхнення, воно кругом ходить. Раніше, мені здається, не було гідної літератури. Ще колись, коли я починав теж на кухні працювати, в інтернеті нічого дуже не було, так, знаєте, на цю тематику. Десь, пам'ятаю, якісь там телешоу, якісь, вони були елементарні, знаєте. Зараз стільки зробилося фуд-блогерів там хороших на Заході. Все, що потрібно, базові речі в кухонні треба знати на англійській мові. Література це займає десь, напевно, перше місце в моєму списку. Все ж таки, знаєте, в інтернеті можна розгубитися. Книжка для мене – це якийсь концентрований момент, де там просто всі знання є на одній поличці. Я вже, ну, дуже багато, в принципі, виділяю коштів, тому що я прекрасно розумію, що це є інвестиція. Знаєте, це не просто прочитав. Коли працюєш кухарем, це одна література, коли шеф-кухарем, це ти повинен якби піднімати її якість.
І, на жаль, напевно, це от ми десь перегукнемося з цими проблемами. Я це все ж таки хочу сказати. Мене насправді дуже бентежить те, що професійна кулінарна література не перекладається, в принципі, на українську мову. Цибуля в нас готова, коли ось такий вже сироп навколо неї утворюється. Так, вже паста доходить до кінця. Заправляємо її копченими гливами та вершкове масло з місу. Знімаємо з вогню і все, нехай нам розходиться масло. Все, у нас все готове, можемо складати страву. Для сервірування я візьму, напевно, спинку кролика. Якщо ти розумієш, що ти вже кухар, треба віддатися на всі 100. Ну, якийсь період часу треба просто забути якісь, можливо, про гуляння, все ж таки з моєї сторони. Розваги, ти маєш просто встати на оці рейси, віддатися роботі на максимум, загрузити себе ще додатковим розвитком. І все, не зважати ні на що, не дивитися, як це буває часто, на когось. Просто ти маєш стати сам для себе суддею. Не, можливо, ти маєш якісь авторитетів, це дуже круто, які тобі підказують, але зачасту тобі люди будуть говорити, які тебе не підтримують, що в тебе не виходить, будуть тим самим тебе збивати зі шляху. А люди, з якими ти дружиш, заради якоїсь вічливості можуть казати, що ти крутий. Тому це все треба відкинути, це, можливо, дуже егоїстично звучить, але коли ти починаєш сам себе судити, мені здається, тоді і починається розвиток, коли ти порівнюєш себе кожен день. І якщо ти, в принципі, в день не став трішки краще на наступний, ти його даремно провів. Викладати можна кому як подобається. Це, напевно, і оця романтика кухні і приготування їжі. Всередину виставляю пасту. У мене ось така була історія, знаєте, завжди, коли мама тушкувала цього кролика, я просив її мені м'ясо, але там, де нема костей. Тому сьогодні я трошки, скажімо так, виконав свою мрію. Я нарізаю спинку. Наші обсмажені гриби для більш такого грибного смаку я притрушую грибною пудрою з білих грибів.
Також додаємо нашу цибулю. Посипаємо свіжо натертою копченою грушею. Ну, я великі маю, чесно кажучи, надії на 5-10 років, а можливо і навіть швидше, що все ж таки до нас зайде Мішлен, і, можливо, цей Сан-Пеллегріно більше теж зверне увагу, тому що для будь-якого шефа важливо є визнання. На жаль, у нас немає нічого такого престижного, чесно, в Україні. А оце визнання — це вже таке якесь світового формату, знаєте, все ж таки якісь кіно, чи там все розказують за Мішлен, що це є, в принципі, святий грааль для будь-якого шеф-кухаря. І, власне, я дуже би хотів стати навіть першим в Україні, хто отримає ці зірки, розумієте. Це для мене дуже така важлива річ, і, відповідно, це є тим десь якесь похідне від цього, аби розвивати українську гастрономію, все ж таки треба вже більш своїми, так би мовити, стравами кричати на весь світ, що ось ми є, розумієте, ми не гірші від вас, взагалі ні на грам. Маніфест, який української кухні був підписаний до повномасштабного вторгнення, він мав дати цей поштовх. На жаль, нас трішки відкинули. Ну, це тільки нас зробить сильнішими, я гадаю. Тому будемо і з іншими шефами, думаю, є такі однодумці, які, можливо, мене десь там побачать. Було би цікаво разом співпрацювати. Я тільки за це. Гастрономію мають бачити Україну всі, у всьому світі. Кролика додатково ще поливаємо соусом, який утворився. Страви я взагалі люблю готувати, але по солі їх не доводити до кінця, лиш би вони не були прісними, завершувати завжди ось такими сіль, яка йде пластівцями. Зараз, що дуже мене тішить, дрогобицька сіль теж робиться такого формату, на жаль, ще не копчена. Тому для додаткової текстури смаку копчення ми посипаємо сіллю. Також оцей заготовлений нами декор. Я теж не зробив його банальним, він приготовлений з, в принципі, грибного, я би сказав, тіста. Там велика кількість грибної пудри, масло, яйце. І легенькі гірчичні нотки. Що ж, наша страва готова, мій дитячий спогад. Я надіюсь, вам теж він сподобається. Хай смакує.